Незважаючи на прийняті Україною закони про прокуратуру, про Нацагенцію з повернення та управління незаконно виведеними активами та про спецконфіскацію і арешт майна, Євросоюз вважає, що Україна ще не виконала всі законодавчі зобов'язання в рамках переходу до скасування віз. Зокрема, в ЄС відзначає, що це лише 3 з 5 вимог. І для розгляду питання про безвізовий режим Україні необхідно негайно доопрацювати закон про декларування, а також докомплектувати Національне агентство з питань запобігання корупції. Про ризики, перспективи та перепони на шляху до безвізового режиму з ЄС поговоримо з головою Ради зовнішньої політики «Українська призма» Геннадієм Максаковим. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, які шанси в Україні отримати безвізовий режим з ЄС разом із Грузією вже влітку цього року?
Я думаю, що шанси все-таки великі, тому що шостий фінальний звіт, який був оприлюднений в кінці грудня Європейською комісією, вказував на те, що в своїй більшості ми виконали всі ті зобов'язання, які мали бути. Один пункт, це один блок, це антикорупція, де, власне, були ці 5 зауважень або ремарок, і нам дали перший квартал, або Україна зобов'язалася взяти перший квартал, щоб використати час для того, щоб ці всі напрацювання зробити. Я думаю, що у нас ще є шанс до кінця першого кварталу їх зробити, і таким чином ми встигаємо до наступної ради, профільної ради ЄС, яка може затвердити відповідне рішення щодо надання Україні безвізового режиму.
Ну от одне з зауважень. Європейські дипломати наполягають на доопрацюванні закону про електронне декларування. Зокрема, вони наполягають на тому, щоб повернути кримінальну відповідальність вже з цього року, а не з 2017-го. Ну, загалом, у чому полягає принциповість позиції Євросоюзу у цьому питанні?
Я думаю, принциповість в тому, що антикорупція є не лише частиною плану дій щодо візової лібералізації, а є частиною реформи в Україні. І саме в частині антикорупції у нас є великі проблеми. І я думаю, що якщо були б інші питання закриті, то навіть в цьому питанні Європейська комісія могла б трішки відтягнути. Але насправді, якщо ми відкладемо кримінальну відповідальність до 2017 року, то ми не зможемо запустити нормальну діяльність всіх тих антикорупційних структур, які ми вже зараз створили. Тобто ще є рік для того, щоб посадовці, які отримали незаконну якусь винагороду і мають якусь нерухомість або рухоме майно, яке знову ж таки набуте незаконним шляхом, вони можуть його якимось чином перереєструвати або уникнути відповідальності, яка б могла б наступити вже з цього року.
Чи свідчить така заява Євросоюзу про те, що буде цей закон все ж таки скасований або переглянутий?
Я думаю, що ті заяви, які ми чуємо зараз неофіційні, що відбувається перегляд, розподіл між Грузією і Україною, я думаю, що, можливо, це і є такий неофіційний пресинг для того, щоб цей закон переглянути. Тобто або це буде вето президента, або це буде доопрацювання. Я думаю, що є можливість компромісу по окремим статтям цього закону, але я думаю, що є питання, які будуть принципові для ЄС. Це знову ж таки кримінальна відповідальність 16-17 року.
Ще одне зауваження Єврокомісії стосується того, що в Україні досі не завершене формування Нацагенції з питань протидії корупції. Чи вдасться Україні в першому кварталі завершити формування цієї агенції?
Чисто технологічно проблем немає. Тобто, чому вона не створена до сих пір і чому вже не діє до кінця 2015 року, як було анонсовано, це теж питання скоріше до нашої політичної складової в Україні, ніж до складової урядування. Тому насправді я думаю, що були заяви міністра Петренка про те, що до кінця березня буде доукомплектований склад на НАЗК, і таким чином вона задіє. Але впевненості на 100% все ж таки в мене поки немає.
Ну, там є відповідна процедура, так?
Так.
Там створена рада, яка має обирати, яка там... Ви можете пояснити цю процедуру і чому саме так це зроблено?
Я не думаю, що зараз питання в процедурі, яка вона є, тому що ми бачимо навіть з тими законопроектами, які приймаються, да, то не завжди процедура дотримується. Навіть якщо ми говоримо про законопроекти, які були пов'язані з цим пакетом антикорупційним, деякі приймалися з голосу і не мали попередньо, там, скажімо, експертизи або погодження з ЄС, хоча це безвідділок з ЄС і мали бути погоджені. Я думаю, що якщо буде політична воля, то на певному етапі можливі процедури, які будуть недотримані, але вона буде документована вчасно для того, щоб було прийнято політичне рішення знову ж таки з боку ЄС, і ми мали можливість уже починаючи там, скажімо, з літа, якісь перспективи мати на безвізовий режим.
Насправді, хотілося б почути відповідь на таке питання. Нацагенція з питань протидії корупції отримала дуже великі повноваження. Скажімо так, в українських рамках це надзвичайні повноваження, напевно. І чи не зміниться ця нацагенція у випадку, якщо до керівного органу стануть нечесні люди, скажімо так, на ядро корупції? Як загалом в Європі контролюють такі відомства?
Справа в тому, що власне такі агенції, які зараз вимагаються від України, вони були створені і створюються в Європейському Союзі. Тому практика, скажімо так, уніфікації цих процедур, вона є дуже, дуже важливою. І я думаю, що насправді персональний склад цієї агенції, він дуже і дуже кардинальний для того, щоб ми могли говорити про якість і чесність роботи. Але є інші запобіжники, скажімо, коли йде мова про колективний орган, да, і коли є певні стримки і противаги для того, щоб певні, знову ж таки, особи, які були якимось чином пролобійовані, не могли впливати на те, яким чином обирається або не обирається, або приймається рішення в цій агенції. Наприклад, те, що заявляє пан Чумак, який Написав заяву про те, що він не хоче бути частиною цієї структури. Він казав, що три особи, як було раніше, це не є нормальна процедура для того, щоб обрати голову НАЗК. Тобто, грубо кажучи, ті процедури кількісні, вони можуть бути як певним запобіжником для того, щоб, знову ж таки, якісь приватні інтереси не вилізли на поверхню під час роботи цієї агенції.
Нещодавно прозвучала така інформація у засобах масової інформації, що розгляд безвізового режиму України з ЄС буде відкладений до саме референдуму у Нідерландах. Як вплине цей референдум у Нідерландах на саме ухвалення рішення комісії щодо європейської інтеграції України з ЄС?
Є два окремих напрямки. Референдум, він щодо угоди про асоціацію. Ми говоримо про безвізовий діалог, який відбувається в рамках другої фази плану дій щодо візової лібералізації. Тобто юридично ці документи не пов'язані, але є політичний аспект, і я думаю, що дійсно до кінця першого кварталу, оскільки не всі ті вимоги до України були виконані, Єврокомісія може винести певне своє рішення щодо про те, що говорити про Грузію, лише про Грузію. Але при тому, я думаю, що це буде кроком для того, щоб лишній раз голландці не мали приводів говорити, що знову ж таки політичне рішення, політичне підтягування неготових країн до посилення співпраці з ЄС. І тут в цьому форматі неофіційно воно може бути дійсно обґрунтоване.
Якщо голландці, перепрошую, якщо в Нідерландах не підтримують безвізовий режим з Україною, це якось вплине на рішення ЄС?
Я думаю, що у нас є двосторонній план, який виконується між інституціями Європейського Союзу і українськими інституціями. І він виконується, і є, в принципі, певні наші критерії, які мають бути виконані. Лише від успіху по них буде прийнятися рішення, так, але ні. Але я думаю, що з кожним наступним разом, беручи до уваги імміграційну кризу і інші напрямки, певні політичні моменти можуть впливати, тому що після того, як приймається рішення Європейською комісією, має бути розгляд на рівні конкретних країн.
Якраз я хотів запитати, яка процедура чекає Україну після того, як буде прийнято рішення Європейської комісії?
Да. Після прийняття рішення є певна процедура, коли країни і інші структури розглядають це рішення, і може бути, знову ж таки, додаткова дискусія, чи є сенс, чи нема сенсу приймати. І багато чого буде залежати від того, як пройде зараз, 6 квітня, референдум у Нідерландах. Питання в тому, що воно не буде кардинальним, але питання в тому, що можуть дати якісь додаткові політичні нотки, які будуть негативні, це, знову ж таки, для нас досить і досить таким є питанням небезпечним.
Тоді вже ми фактично зможемо оцінити свою ситуацію щодо безвізового режиму.
Так.
Це буде головною оцінкою саме референдум в Нідерландах.
Я б не сказав, що це буде головною оцінкою референдуму. Референдум має трішки інші задачі, і в своєму ґрунті він більше орієнтується на питання, чи є сенс бути Королівством Нідерландів в рамках Європейського Союзу, таким Через питання про асоціацію з Україною. Але безвізовий режим, є процедури, да, і вони мають бути виконані, але є певні зобов'язання ЄС перед Україною. Якщо Україна своє зобов'язання виконає, то ЄС також має надати вже безвізовий режим Україні. Тобто, грубо кажучи, ми говоримо про те, що є процедури, але політична складова в них мінімізована по відношенню меншому, ніж в Україні.
Дякую вам за вичерпні відповіді. Про перспективи безвізового режиму України та Євросоюзу ми говорили з головою Ради зовнішньої політики "Українська призма" Геннадієм Максаком. На цьому все. До зустрічі.